Уже четверту добу рашисти не можуть погасити пожежу на нафтобазі в Азові, що у Ростові-на-Дону. Полум'я навіть побільшало, а усе через штормовий вітер, який роздмухує вогонь. Горить і в російському Ростові, палають склади місцевого міністерства внутрішніх справ. На лінії фронту українці героїчно стримують непрохану терористичну навалу. Допоки окупанти безпорадно дивляться на український дрон, він вщент розносить російський танк. Неймовірне видовище. Російські сили протиповітряної оборони перестаралися. Збиваючи безпілотники, які літали над їхньою територією, вони поцілили у свій гелікоптер Ка двадцять дев'ять. Увесь екіпаж загинув. Цей вертоліт був задіяний в операціях з пошуку та знищення українських надводних дронів. Українські сапери продовжують очищати Херсонщину від вибухонебезпечних предметів. Цього разу вибухотехніки знайшли та знешкодили снаряд калібру сто двадцять два міліметри. Де ес ен есники вкотре попереджають, якщо знайшли підозрілий предмет, одразу ж телефонуйте за номерами сто один або ж сто два. Це демонстрація міці української авіації, мотивуючий ролик у слоумо. Які ж красиві ці пташки, особливо якщо вони запускають ракети в триколорний бік. Правоохоронці затримали депутата Ужгородської міськради, який вимагав хабарі за відстрочку від мобілізації. За різні суми чиновник гарантував пришвидшену процедуру отримання довідок, які підтверджують факт догляду за особами з інвалідністю. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. ес бе у затримала і десять посадовців те це ка, які торгували фіктивними довідками військово-лікарських комісій. За гроші злочинці допомагали ухилянтам сховатися від призову. Обіцяли підроблені документи і сприяння у втечі за кордон. Такі схеми діяли на Дніпропетровщині, Полтавщині, Одещині, в Хмельницькому та Черкасах. Неймовірний камбек збірної України з футболу на чемпіонаті Європи в Німеччині. Наша збірна перемогла Словаччину із рахунком два один. Після першого тайму українці поступалися. Однак в другому нашим футболістам вдалося переламати хід гри та забити двічі. Відзначилися Микола Шапаренко та Роман Яремчук. У своїй групі Україні залишається зіграти вирішальний поєдинок із бельгійцями. Побажаємо успіхів нашим хлопцям. А це пес Фішер. Перед матчем із Словаччиною собака віддав перевагу збірній Україні і був правий. Чекаємо нових прогнозів від Хвостаня.